Привіт! Вітаю вас на кухні Кулінарна родзинка. І сьогодні готую салат із гарбузом. На чотири порції нам понадобиться триста грамів гарбуза, одне велике яблуко кисле, одна столова ложка лимонного соку, чотири столові ложки подрібнених горіхів, але в мене трішки більше, і цукор за смаком. Я взяла трішки цукру і трошки меду. Зі стиглого гарбуза потрібно зрізати шкірочку, видалити насіння разом з волокнами і натерти на середній терці. Беру качалку і подрібнюю, ну, майже стакан горіхів. Або подрібнюєте зручним для вас способом. Досочку заслала пергаментним папером і подрібнила отак горіхи. Не дуже дрібно. У глибокий салатник переклала гарбуз і викладаю горіхи. Обов'язково слідкуємо, щоб не потрапила ні перетинка, ні скарлупа з горіха. Навпіл розрізую велике яблуко, можна два маленьких, видаляю серединку. Якщо домашнє яблука, натираємо зі шкірочкою, якщо ж куповані, шкірочку видаляємо. А так, видаляємо серцевинку і обчищаємо шкірочку. Одне яблуко натираю на великій вічка терки, а одне або половинку яблука другу натираю на середню. І так, половинку великого яблука ми натираємо на грубу терку або з великими вічками і пересипаємо в салатник. Другу частину яблука ми натираємо на середній терці для того, щоб у нас з'явився сік. І якщо ж яблуко, як у мене, доволі кисле, то можна не додавати навіть лимонного соку, а тільки збризнути. Оце яблучко пустить сік гарно, коли ми вкинемо у салатник при перемішуванні. І так, салат ми ще збризнули лимончиком крихотку, перемішуємо.
Змішуємо столову ложку меду і пів столової ложки цукру, або за смаком можна і столову ложечку брати. Добре розчиняємо мед. І так, в салат додали мед з цукром, перемішали, хай трішечки настоїться і смачного. І на мій смак я додаю ще столову ложку цукру. Викладаємо салатничку гіркою, прикрашаємо малинкою, чи що у вас там є красиві, яка ягідка. І всім смачного, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобався салат, поставте вподобайку.